Webtransfer запустився 11 липня. Подібний проєкт працював у 2014-2015 роках. І вони знову запустили такий проєкт, в якому можна на бонусах отримати дохід. Тобто ми отримуємо бонуси, відправляємо в інвестиції, отримуємо відсотки, а також токени веб, які, можливо, залістяться на біржу. Додивляйтесь до кінця, розкажу все, що потрібно робити у даному проєкті. В нашому випадку це є у боті. Сподобається відео, ставте вподобайки, а також підписуйтесь на канал і приєднуйтесь до мого телеграму. Переходимо у бота, нам дають бонусом $50, їх потрібно поставити в роботу, нажимаємо Dash. І ось це перше меню. Тут ми вверху переключаємо наш повзуночок, тобто наша позика буде видаватися за рахунок бонусних коштів, які нам дали. Сюди прописуємо 50 і відсоток, найкраще 0,25. Найменший відсоток це 0,2, ось внизу у нас є, найбільше 0,25. Більше не потрібно, щоб швидше відпрацьовували бонуси і ми з них получали профіт. І внизу нажимаємо видача позики. Прибуток ми отримаємо через 14 днів. Далі переходимо у фармінг, тиснемо на банк 10 разів і отримуємо ще токени веб. І так кожних 15 хвилин. Це міні-тапалка. Далі ми переходимо у розділ веб-кредит. Це є розділ завдання. Нажимаємо на Task і бачимо, скільки тут є багато завдань. Виконавши їх всіх, ми отримуємо токени веб. Їх можна отримати десь до більше 2 мільйонів. Можливо, в подальшому ці токени ми зможемо конвертнути у долари і вивести. Реферальне посилання ми беремо у меню Partner Network. Ось тут є кнопочка Referral Link. Ми його нажимаємо і копіюємо. За кожного партнера буде нараховано бонусних $50, які потрібно теж так само поставити у роботу. Мінімалка на вилучення $10. Отже, нам потрібно поділитися посиланням і назбирати на мінімалку. Якщо ви не маєте змоги запрошувати, то ви будете просто заробляти токени веб, які можна буде в майбутньому конвертнути у долари. Також відсоток позики щодня може зростати, він може бути і 0,5, і 1.
І 2, і 1,5, і так далі. Потрібно дивитися. Є ще варіант видати позику за свої токени тон. Це вверху ми конектимо гаманець і, вказавши суму, наприклад, 1 тон, де з нашого гаманця буде списано 1 тон, теж можна поставити у роботу. Але це все інвестиції, є ризики. Перший варіант: ми без вкладень працюємо на бонусних коштах. Варто спробувати, тому що без вкладень. Посилання на боти буде під відео, переходьте і робіть все так, як у відео. Нехай щастить!